Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з монети, котрій приблизно 2,5 тисячі років. Це ольвійський ас, викарбуваний у 4 столітті до нашої ери. Виготовлялись подібні в античній грецькій колонії Ольвії, нині Миколаївська область України. На лицьовому боці тут зображена горгона, на зворотньому орел над дельфіном. Монета виготовлена з бронзи, вага її 16 грам. Ольвійський ас придбали за 33 тисячі 334 гривні або ж 800 доларів. Далі українська банкнота, котрій більше 100 років. Після проголошення в листопаді 1917 року утворення Української Народної Республіки Центральна Рада зініціювала розробку національної валюти. Спершу грошова одиниця УНР отримала назву карбованець. 30 березня 1918 року було оголошено про випуск знаків державної скарбниці номіналом у 5, 10, 25, 50 карбованців. 6 квітня населення Києва вперше побачило 25 карбованців. Саме така купюра й була придбана за 35 тисяч гривень або ж 830 доларів. Далі рубль 1922 року. Рубль 22-го має декілька різновидів. Основна відмінність помітна при погляді на гурт. Ці монети випускались з ініціалами двох монетників – ПЛ Петро Латишев та АГ Артур Гартман. У нашому випадку останній варіант. Цей рубль найпоширеніший. Точковий обідок тут закінчується крапкою. Та все ж головною його перевагою є чудовий стан. Рубль 22-го придбали за 48,5 тисяч гривень або ж 1150 доларів. В середні віки у західній частині нашої країни існувало Галицько-Волинське князівство, яке в Європі називали Королівство Русь. Після 150 років існування князівство пало. Галичина відійшла до Польщі, а Волинь до Литви. Срібний перстень із зображенням воїна, який має відношення саме до Галицько-Волинського князівства, і придбали за майже 50 тисяч гривень або ж 1190 доларів.
Далі старовинна ікона, котрій понад 100 років. Сюжет її – Іверська Божа Матір, православна ікона Діви Марії з немовлям, яка належить до іконописного типу Одигітрія. Розмір ікони 32 на 27 сантиметрів. Оклад тут виготовлений зі срібла 84-ї проби в 19 столітті. Придбали старовинну ікону за 60 тисяч гривень або ж 1430 доларів. Далі напівгульден грош 1502 року. Ця монета надзвичайно рідкісна і проходів подібних у світі не знайдено. Вона належить до періоду правління герцога Йоганна II, який володарював у Клевському герцогстві, що входило до складу Священної Римської імперії. Напівгульденгрош виготовлений зі срібла, вага його 14,5 грамів. Придбали цю монету за 101 тисячу гривень або ж 2400 доларів. Далі 20 крон 1898 року, які були викарбувані в часи правління князя Ліхтенштейну Йоханна II. Він посідає третю сходинку серед правителів усіх часів, котрі володарювали найдовше. Йоганн II сидів на троні 70 років і 91 день. Ця ж монета вважається пробною. Google говорить лише про 35 подібних. Виготовлена вона з золота 900-ї проби вагою в майже 7 грам. Придбали 20 крон за 144 тисячі 444 гривні або ж 3440 доларів. Далі 100 доларів 2024 року. Золота монета, яка присвячена 125-й річниці австралійського монетного двору. На лицьовому боці тут зображений король Великої Британії Чарльз III, на зворотньому символи Австралії коала, кенгуру та кукабара. Монета виготовлена з чистого золота, вага тройська унція, тираж 25 тисяч штук. 100 доларів придбали за 157 тисяч 777 гривень або ж 3750 доларів. Далі дукат, викарбуваний в часи правління імператора Священної Римської імперії Фердінанда II. Його виготовили у 1629 році на монетному дворі австрійського міста Грац. На монеті зображені імператор Фердінанд та герб Священної Римської імперії. Виготовлена вона практично з чистого золота вагою в 3,5 грами. Придбали цей дукат за 175 тисяч гривень або ж 4170 доларів.
Друзі, як гадаєте, що спільного між Альбертом Ейнштейном, Йосифом Сталіним та Юлією Тимошенко? Всі вони в свій час володіли годинниками Лонжин, брендом, що був заснований у швейцарському місті Сент-Ім'є у 1832 році. Кому належав цей годинник, невідомо. Він сучасний, золотий. Золото тут 750-ї проби, вага 70 грам. Придбали золотий годинник за 190 тисяч гривень або ж 4520 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.